Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні я вирішив зняти для вас відео, в якому хочу поділитися з вами своїми такими висновками і спостереженнями, які я е, зробив про генетику. Всі, напевне, чули і знають, що генетика – це дуже важливий такий показник, який дає точно зрозуміти, чи це все-таки спорт для вас рентабельне заняття, чи це більше таке як активний е, варіант е, ведення здорового способу життя. Так от, в кого краща генетика, звісно, що на нього чекають хороші результати, можливо, навіть якісь такі досить видатні результати. В кого не дуже хороша генетика, звичайно, що він мусить задовольнятися вже такими посередніми результатами. Але, знову ж таки, я знаю, що є дуже багато спекуляцій на цій темі. Хтось сильно сварить свою генетику, можна сказати, навіть проклинає, а хтось, можна сказати, на цьому спекулює. Е, навіть ви, напевно, стикалися з тим, що є люди, які називають свою генетику дуже класною, але при тому, що вони вживають допінг і інші такі заборонені засоби, і щоб прикриватися, щоб все-таки як-не-як на чомусь з'їхати, увильнути від тої теми, то вони просто кажуть, що їм пощастило з генетикою. От, і я вирішив сьогодні так розставити точки над «і» і поговорити про такий важливий момент, принаймні поділитися з вами своїм життєвим спортивним досвідом. Так от, дивіться, щоб зразу перейти до справи, я хочу навести вам аналогію на прикладі генетики з іншої області. Візьмемо двох хлопців одинакового віку, які знаходяться, живуть в один той самий період часу. Один з бідної сім'ї, один з багатої сім'ї. От. І розумієте, оце якраз той випадок, коли вони вже на самому старті, вони в нерівних умовах. Той, хто з багатої сім'ї, він може допускати помилки, він може е, не сильно то і паритись, все одно в нього результат, е, ну, принаймні як-не-як буде. От. Єдине те, що е, рано чи пізно, навіть будучи в такій вигіднішій позиції, можна стати все-таки банкротом, якщо е, ну, вчиняти певні не, невигідні комерційні дії, так би мовити. І навпаки, є хлопець якийсь з бідної сім'ї. І він е, на початку йому важко, йому немає до кого звернутися, щоб йому допомогли. Він мусить ну, шляхом проб і помилок йти до якогось результату, але він задався страшенною ціллю. І я вам скажу, що в цьому випадку також людина досягне хороших результатів. От на неї, ну, чекає сто відсотків хороший результат. Єдине, що якщо той, хто вже завідомо на початку з багатої сім'ї, він почне активно пахати, він все одно, що би не робив той з бідної сім'ї, він завжди буде попереду. От. І навпаки, якщо людина з багатої сім'ї не буде нічого робити, а навпаки буде робити якісь комерційно невигідні дії, а той, хто був набагато нижче, буде робити все правильно, він буде завжди підніматися. І з часом він може навіть обігнати того, хто був ну, фінансово в виграшнішій ситуації. От. Так от, так само і з генетикою. Є люди, які реально е, не займаються сильно спортом, от, але в них хороша тілобудова, в них е, непогані силові показники. І їм достатньо буквально тільки трошечки щось поробити, в них вже, можна сказати, все таке, як всі зорі сходяться воєдино над ними і на них чекає успіх. І є люди, які реально там бігають, дотримуються хорошого режиму більш-менш і стараються, дуже сильні фанатики, але не пощастило з генетикою, і результати в них дуже скромні. І вони навіть заздрять, як так? Тобто я чисто заслужено так працюю, і в мене результати такі скромні, а ти, е, знову ж таки, мало що приділяєш увагу, чому так несправедливо, що ти маєш більше результатів. Так от, я вам скажу, тут виною якраз і є генетика. От я особисто зустрічав таких людей, яких була просто колосальна генетика. Е, я знаю людей, які ну, в навіть такому досить ранньому віці показували хороші результати в спорті, як і в силових показниках, так і в плані е, м'язів, в плані низького відсотка жиру і так далі. І знаєте, я впевнений, що є люди з дуже хорошою генетикою. Сам особисто я оцінюю свою генетику, ну, такою посередньою. Я знаю, що в мене не ідеальна генетика. Хоч я і встиг зробити непогані результати, от я натурально дійшов до хороших таких силових показників, я дійшов до реально хороших м'язових об'ємів. Але я знаю, що це не є якась така генетика, яка найкраща, яка могла би бути. От просто я вкладав дуже багато зусиль. І зразу хочу вам сказати, от є людина, в якої хороша генетика, їй можна допускати певні помилки, все одно в неї результат буде ну, хороший. От. Єдине, що їй просто потрібно працювати. Ну і звичайно, що в ідеалі це також все робити правильно. Але є категорія людей, яких погана генетика, їм е, перша порада – це їм не можна абсолютно ніяких допускати помилок. Тобто в них має справді бути все ідеально. Лише тоді будуть результати трошечки кращими, ніж, е, ніж якщо тренуватися як попало. Так от, е, знаєте, от зараз є такі сучасні казки е, про генетику. Є хлопець, який ну, не хоче довго чекати, не хоче працювати важко над результатом. Він знає, що є певний допінг, який суттєво прискорить його результати. І він сідає на допінг і, відповідно, він розуміє, що, по-перше, він почав вже виділятись, в нього вже гарна форма, в нього хороші такі показники, він прогресує швидше, і він е, вирішує це монетизувати. Тобто він думає, блін, я буду всім казати, що я натурально займаюся. Тобто просто я знаю якісь такі секретні секрети, от, і люд, люди будуть дивитися, класно, класно, і я так хочу. От. І він не називає той момент, що, ну, ти знаєш, цього всього б не було б насправді без використання астероїдів. От, і справа в тому, що Е, ну, дуже-дуже сумно в тому, що люди в це, в це все-таки і вірять. Я знаю, що, можливо, хтось і мені не вірить зараз, що я натурально тренуюся, але я принаймні е, ну, доведу, доведу ще, бо я відкрито заявив те, що я планую все-таки, я буду використовувати допінг. От, але е, про це пізніше. Зараз я хочу сказати те, що, е, ну, щоб ви зрозуміли, от, заходиш навіть банально в YouTube чи Instagram, ти відкриваєш профіль якогось фітнес-блогера, а він показує, ну, таку дуже визначну, хорошу, рельєфну, велику мускулатуру, велика сухість, тобто реально м'язи дуже сухі, надзвичайно низький відсоток жиру. Щоб ви розуміли, організму невигідно підтримувати великий відсоток м'язів і при тому дуже низький відсоток жиру. Тобто таке співвідношення неможливо без, можна сказати, такої підтримки. Тому що є певні метаболічні процеси, і жир також потрібний організму. Є е, фізіологічні такі варіанти норми, коли, ну, це нормальна, нормальна величина жиру в організмі. От, але щоб прожатися, щоб ще е, опустити дуже сильно е, цей відсоток жиру вниз, потрібно все-таки застосовувати всякі маніпуляції. І е, зазвичай люди цього не розуміють. Вони думають, що все-таки є якийсь такий секрет. От, а на цьому також можна вирулювати, тому що казати, та є якась спеціальна супердієта секретна, про неї мало хто знає, через то в мене такий низький відсоток жиру. Але, друже, я тобі не повірю, тому що я сам тестував дуже багато варіантів дієт, і палеодієта, і кето-дієта, і взагалі багато що інтервальне голодання. От я скажу так, що все одно рано чи пізно твоя форма буде рухатися до, ну, до того, що природньо, фізіологічно для людини. Тобто тіло все-таки буде мати е, хороший відсоток м'язів, але відсоток жиру також не може бути дуже низьким. От, але буває так, що люди ще й, крім того всього, показують, ну, фантастичні е, результати силові, а дехто навіть рекорди б'є, при тому, що натурально е, робить найкращі результати, і там прям все-все все разом. І розтяжка як Ван Дамма, і удар як Брюса Лі, швидкість. Тобто люди, людина показує шалені результати, а видає все це за заслугу генетики. При тому, що е, ладно би людина би змовчала, е, що вона там щось вживає, але суть в тому, що вигідніше обманути і сказати, що я натурал. От, і таких людей я реально не поважаю. Тобто я, я вважаю, що весь цей бруд, бардак, який є в фітнесі, якраз через те, що є оце, цей обман, є ця доля того, що люди хочуть такої комерційної, хорошої наживи таким шляхом. Так неправильно. От тому ми будемо змінювати. Особисто я почну з себе, а решта всім, а мені пофіг, як решта всі будуть. Особливо, особливо треба показати свій власний приклад. Е, дивіться, як взагалі можна зробити так, щоб навіть при поганій генетиці, щоб все-таки ваші результати були кращими. Я виділив таких чотири важливих пункти, які треба дотримуватися тому, хто займається натурально, щоб свою генетику все-таки трошечки перемогти, перемогти ті ворожі гени, які працюють проти людини, і досягнути кращих результатів.
Е, і перший момент – це гормональний баланс. Багато людей починають тренування, в них вже є збій гормонів, в них вже є там різні моменти. Якщо ви бачите, що довгий час немає ніякого прогресу, я би рекомендував все-таки піти здати аналізи на гормони. От. Бо повірте, якщо ви навіть будете всі спочатку тестувати там харчування, тестування, ви можете теж втрачати е, час і тим самим, поки не бачите результату, втрачати і мотивацію. Тому перевірте гормони. Скоріше за все, що у вас, якщо важко худнути чи важко набирати, можливо, у вас проблеми все-таки з е, тим, що у вас е, збій гормональної системи. Наступний момент, це дуже важливий, це відновлення. От, я, я саме розставляю в такому порядку, в якому воно дійсно по важливості. Який би не був грамотний тренувальний процес, яке би не було класне харчування, е, в принципі, не може бути у вас хороших результатів, якщо у вас немає відновлення. А більшість людей не мають результатів, в принципі, через те, що вони і не вміють відновлюватися. Вони думають, що м'язи не болять, все, окей, значить я відновився. Вони не думають, що на тренуванні ти залучаєш багато систем, не тільки м'язи і там частини опорно-рухового апарату, такі як сухожилля, зв'язки. Е, працює так, так же ж і гормональна система, центральна нервова система. От, багато систем організму одночасно працюють. І м'язам набагато менше потрібно часу, щоб відновитися. От, а вашій нервовій системі потрібно, ну, суттєво більше часу. І тому вам потрібно обов'язково грамотно відновлюватися. Ви маєте мати хороший сон, в ідеалі так само ходити на масаж, відвідувати сауну, тобто робити розтяжку. Багато справді аспектів, які потрібно враховувати, і все це ще й при тому, крім того, що потрібно робити, ще й робити правильно. На третьому місці це ваші тренування. Я поставив тренування на третьому місці, тому що, в принципі, це справді дуже важливо. Я знаю людей, які ідеально харчувалися, добре дотримувалися режиму, от, але через те, що не було тренувань, в них мало було змін. І навпаки, я знаю людей, які не дуже добре харчувалися, але тренувалися, і в них зміни були. Тому тренування все-таки це дуже важливий момент. Єдине, що мало хто вміє правильно тренуватися, і всі йдуть на, в зали як на якісь змагання. Приходять і починають на максимум бомбити, треба е, себе повністю роздовбати, щоб з того залу вилазити, ледве йти. І це неправильно, тому що мають бути тренування як і важкі, так і легкі. Якщо ви будете постійно зациклюватися лише на важких тренуваннях, рано чи пізно ви зайдете в стадію перетренованості, коли ваш організм не, не має задачі е, нарощувати м'язову масу. Для нього єдина задача – це вижити. Це, це все сприймається як стрес, зрозумійте, ну, оцей важливий момент. Ну і останній пункт – це все-таки харчування. Я його поставив справді на останній пункт, тому що, кажу, є люди, які все-таки там і врізали калорії, і робили профіцит калорій, і ні, ні перші, ні другі не набирали, не худли через те, що потрібно впливати все-таки на обмін речовин, на метаболізм. І це робимо за рахунок тренувань. Але знову ж таки, якщо при всіх попередніх пунктах ви їх дотримуєтесь класно і додасте ще гарне, ну, раціональне, хороше харчування, тоді ваші результати будуть максимальними. От, застосуйте це все. Я реально так чисто по-доброму хочу, щоб люди, навіть які, можливо, трошечки розчарувалися в своїй генетиці, щоб вони отримали результат. От. І також я хочу сказати вам, що якщо вас цікавить, е, ну, те, щоб ви все все-таки грамотно проводили, то обов'язково, обов'язково робіть собі ще й розгрузку. Деколи потрібно повністю відмовитись на тиждень від е, тренувань, можна собі зробити такий повністю all-time відпочинок, коли ви даєте собі цілий тиждень відпочинку і всі мікротравми, нервова система, все починає приходити до такого гомеостазу, нормальної рівноваги. От. І це також допомагає, цього мало хто практикує. Тобто або ходимо вже в зал без перестану, або ходимо нерегулярно і не маємо результату. І щоб, щоб це все було, тому так само треба розбавляти і свій відпочинок. Друзі, ну а кого цікавить все-таки персональне ведення, персональне тренування онлайн, можете звертатися, писати мені, посилання буде в описі під цим відео, можете так само писати мені в Instagram, я проводжу персональні тренування. От, так само я даю консультації, пишу програми тренувань, програми харчування, професійний мілплан вас може чекати, от, і багато іншого. Я готовий допомагати людям, мені це подобається, тому буде цікаво, звертайтесь, допоможу. Ну і, в принципі, на завершення хочу сказати, що ви можете ділитися в коментарях своїми такими результатами, пишіть свій стаж тренувань, скільки чого пройшли на своєму шляху, Крим, Рим, мідні труби. І загалом кажіть, як ви характеризуєте свою генетику, діліться враженнями, ставте лайки, якщо сподобалось це відео, ну і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Я бажаю вам всім гарного дня, до нового відео, па-па.